Його неможливо зупинити. п'ятсоткілограмовий танк, який зближається і вбиває прямо на ринзі. Вони благають переїхати швидко, безболісно. Він зустрічався з Ларі Холмсом. Результат бою вас шокує. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, в якому стані зараз легенда боксу та чи зміг він нокаутувати легендарного Холмса. Легенда благала. Більшість скаже, такого не було.
А тепер то, що він говорить, не було.
Його форма як у борця сумо, його удари як у танка, його ім'я Ерік Еш, але світ його знає як Баттербін, легенда з м'яким прізвиськом і залізним кулаком.
Це правда.
Дитинство, яке боліло, він ріс без батька, його дражнили товстуном, але він навчився бити у відповідь раніше, ніж навчитися любити себе. Його ніхто не міг зупинити, у нього не було поясу, але була слава. Він важив сто сімдесят кілограмів, але бився як вибух. Суперники падали один за одним. сорок два нокаути за п'ятдесят шість перемог. Найшвидший нокаут двадцять дев'ять секунд. Бій почався і одразу закінчився. Він не танцював у рингу, він штурмував. Це був не бокс, це був грім із Алабами. Я не бився для титулів, я бився для фанів. Його обожнювали діти, його копіювали геймери, його хотіли бачити знову і знову, навіть якщо бої тривали менше хвилини. Якщо брати Баттербіна у сучасному боксу, то що б зміг йому запропонувати Тайсон Ф'юрі, Олександр Усик, Даніель Дюбуа чи Ентоні Джошуа? Пишіть вашу думку в коментарях. І нарешті бій із Ларі Холмсом. Холмс – чемпіон, технар, ветеран. Баттербін – шоу, нокаут, сюрприз. Він програв, але не впав і довів, він не клоун, він боєць. Що ж трапилося з легендарним боксером після рингу? Після слави бій із собою, понад двісті тридцять кілограмів, біль, депресія, візок. Але він знову підвівся і скинув дев'яносто кілограмів. Увага! Повернення легенди! Він натякає на повернення і називає суперників. Це Джейк Пол та Майк Тайсон. Чи повернеться він, хто знає, але шоу вже почалося. Хоча офіційних версій поки що не надано.
Баттербін – герой народу, без пояса, без правил, без жалю. Його нокаути – це історія, його дух – це легенда. Він не найкращий боксер, але один із найпам'ятніших. Бо Баттербін – це більше, ніж бій, це приклад, це вибух, це масляна квасолина, яка зірвала арену. Підписуйся, щоб не пропустити цікаві випуски.